Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні риболовля на мікрорічці, такий малесенький струмок. Подекуди ширина там сантиметрів 50. Буду шукати глибші плеса. Водиться головень, бистрянка. Я тут ще в дитинстві рибалив частіше. Давно тут не був, вже роки. Ось вирішив сьогодні знову тут побродити. На спінінг я тут тільки один раз в житті ловив на цьому струмку. Зловив тоді був три головні, але знайшов був таке більше плесо. Там сплавляв воблер під кущі, потім тягнув і так три головні спіймав. Сьогодні буду шукати плеса, де хоч можна буде закинути. Струмок протікає як і через село, так і значна частина його тече лісом. Ще з дитинства пам'ятаю, що риба тут дуже ляклива. Її тут мало і вона тільки зашуміти і ховається під кущі в печери. Сьогодні в основному такі грамові кенді будуть летіти в воду. Дуже тихенько тут треба ходити. Під мостом ніби місця перспективні, але тут риби не бачу. Є! Клас! Заїв жадно коливалку. Ось такий розмір тут в основному буде, якщо й буде. Я взагалі розраховував, що можливо навіть я й покльовки не отримаю. Клас! Я знаю, що розмір дрібний, але тут жменька води.
Коливалки River Play Candy 1 грам. Може бути, що з одного місця тільки буде получатись мені виловити одну рибу. Він тут дуже лякливий. Добре ж хоч одного спіймав. Все, одна покльовка і тишина. Зловився. І риби так не бачу, що плавала десь. Так по одному, напевно, потрібно буде здурювати. Тут риба як палить, вже буде рахуватись уловом. Ух, є. Ха-ха-ха. Другий. Маленький, але кажу, для такої води тут і такий нормальний. Ось коливалка таку дрібну рибку ловить. Не знаю, як він тут тримався, де він тут сидів. Ух ти! Нічого собі! Клас! Вискочив з води як форель.
Супер. Комари, а води тут їх море. Три рибки. Бачите? І покльовки потужні. Ну, на таких мілких плесах риби взагалі немає. Від слова взагалі ноль. А де є чуть-чуть приямок, там ще можна спіймати. Хвойний ліс, свіже повітря і злі головні. <laughs> Дуже злі. Так, наступне плесо вроді є де позакидати. Дуже потихо потрібно йти. Ух ти! Клас! Ну нічого собі! Просто шикарна рибалка получається. Тут риби такі злі, я навіть не очікував. Покльовки ну максимально злі. Голови нічим по повадках не поступаються форелі, бачите. Дуже жвавий, клас.
Комарі мене вже скусали. Такий яскравий колір лайм поставлю. Подивимось. О, зловив. <laughs> Бистрянка. Клас. Тут вона є. Супер. Так, ідемо далі. Підніму чи ні? Гарний, гарний.
Іноді приходиться так до 100 метрів йти. Немає плеса, тут такий струмок тече. Йдемо далі. Вже достатньо відстань бреду і немає покльовок. Є! Клас! <laughs> Риби не видно. Він миттєво скакує з-під куща і дуже жадно атакує. Кльовки такі потужні. Клас. Такий мостик старий. Так, там далі плесо, ніби є якесь. Бреду далі. Є. Є. <laughs> Бистрянка. Тут гарне плесо велике. Є, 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 є. <laughs> Клас. Дивіться, маленький, але грубий який. Вони тут їсти мають що. Комах тут, ручайників. <laughs> Бистрянка.
Розумію, що краще вже вертатися, але кортить ще пройтись, тому що, здається, от таки попадеться гарне велике плесо і буде багато риби. Але поки що наоборот. О, щось дрібне. Ух ти, є! Є! Обана! Клас! В червоному кольорі поставив. Клас!
Ну це він тут б'є. Ну що, на сьогодні фініш. Класно побродив. По такій лісовій річці. Покльовки були. Ну, роки 15 тут, напевно, останній раз рибалив. Дуже давно. І взагалі в мене було сумніви, чи вийде сьогодні хоча б покльовку отримати чи рибу спіймати. Але біля десятка риб спіймав, і покльовок було. З такої невеликої води, навіть головень там 20 см. Він так бореться, адреналінчик є. Сьогодні риболовлею дуже задоволений, вийшло все набагато краще, ніж планував. Розвідав місця, думаю, на майбутнє ще поїду сюди. Цікаво тут ловити, подобається мені. Ловив на коливалки River Play, тільки одну модель Candy, однограмову використовував. Ну, різні кольори міняв. Буде посилання під відео, спінінг Crazy Fish Alpha. Хто не підписаний, підписуйтесь, лайки, коментарі і до зустрічі!